Доброго дня! Мене звати Ігор Ігнатов, я завідуючий хірургічним відділенням клініки MIRUM. В нашій клініці виконуються хірургічні, гінекологічні, урологічні операції з приводу любих хвороб кожної спеціальності. 80-85% операції виконуються міні-інвазивними методиками, тобто лапароскопічно, з мінімальною травмою під час операції і швидким, майже безболісним одужанням. Ми володіємо ексклюзивними операціями з приводу ліквідації пахових гриж. Клініка обладнана сучасною апаратурою для виконання любих операцій. Ми можемо допомагати в випадку гострого апендициту, при жовчокам'яній хворобі, видалення жовчного міхура разом з камнями. Ми можемо ліквідувати грижі діафрагмального отвору діафрагми, а також весь спектр хірургічних втручань, тобто з любою проблемою, яка виникає в хірургічному плані, ми можемо справитись у нашій клініці. Якщо ви шукаєте кваліфікованого хірурга і кваліфікованої медичної допомоги, будемо раді вас бачити і раді вам допомогти. До зустрічі, звертайтесь.